Вперше в нашому закладі і вперше на Закарпатті було проведено процедуру краніоцеребральної гіпотермії. Суть цього методу полягає в тому, що частина дітей, на жаль, народжується в важкій асфіксії. Важка асфіксія – це є киснева недостатність плода і новонародженого відразу після народження. В залежності від ступеню цієї асфіксії у нас виникають різна глибина і ступінь ураження головного мозку від е, смерті дитини до глибоких неврологічних розладів, а це є кома, це є судомний синдром, це є церебральний параліч, епілептичний синдром, різні, різні, різні ускладнення, які можуть виникати внаслідок цієї асфіксії. І в сучасній неонатології вже декілька років працює цей метод, при якому, якщо дитина народжується в важкому стані і є необхідне обладнання, дитину можна охолодити, охолодити до температури тридцять три — тридцять три з половиною градуса, охолоджується головний мозок, охолоджуються всі внутрішні системи, дитина погружається в медикаментозний сон, під час того і проводиться штучна вентиляція легень, ну і дитина відпочиває біля трьох діб. Тобто в такому напівхолодному стані під час цих трьох діб проводиться лікування, інтенсивна терапія набряку головного мозку, підтримка життєво важливих функцій організму і відновлення функцій головного мозку. Через три доби, орієнтовно на протязі півдоби-доби дитина зігрівається, і в цій ситуації ушкодження головного мозку мінімізується. Адміністрація лікарні, влада Мукачівської територіальної громади пішли нам на зустріч, почули про цю нову методику і доснастили наше відділення буквально місяць назад цим обладнанням, яке досить коштовне і яке дозволило нам розпочати цю процедуру. На щастя, таких дітей небагато, але бувають такі випадки, це пов'язано з здоров'ям мами, з обставинами пологів, з різними, з різними ситуаціями, але бувають. Тому ми дочекались дитини. Це була ускладнена дитина, вона народилась, крім того, що важкі асфіксії, два бала по шкалі Апгар, вона народилась недоношеною на тридцять три тижні гестації з важкими дихальними розладами. Під час проведення цієї процедури ми застосовували осциляторну високочастотну вентиляцію легень, проводилась амплітудно інтегрована енцефалограма, проводилось повне парентеральне харчування. Тобто, ну, практично весь спектр сучасних неонатологічних е, знань і механізмів було застосовано на цій дитині. А ми маємо великий позитивний ефект. Е, дитина дві доби назад е, вже знята штучна вентиляція легень, дитина дихає самостійно, засвоює їжу, і у неї нема е, проявів ні е, при нейровізуалізації, ні клінічно важких уражень центральної нервової системи. Тобто ефект для нас чудовий, ми всі дуже задоволені і оптимістично налаштовані, тому що наш заклад тепер закликає е, всі пологові заклади області скористатися цією можливістю, і якщо є така необхідність, є бажання мінімізувати е, ускладнення можливі зі сторони центральної нервової системи, якщо є діти, які народилися в важкій асфіксії, які е, потребують допомоги, е, ми маємо вікно. Це вікно займає від години до п'яти, тобто ми маємо почти від години до п'яти цю процедуру, і ми можемо мінімізувати ускладнення зі сторони центральної нервової системи. Тобто ми готові приймати таких діточок при необхідності, ну і у нас є всі необхідні для того резерви і обладнання.